Прогноз погоди на 3 дні з 26 листопада. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом в ефірі, і я радий розпочати наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 26 по 28 листопада 2025 року. Сьогодні середа, і ми розглядаємо перехідний період, який принесе кардинальні зміни. Сьогодні ви дізнаєтеся, де в Україні осінь влаштує свій теплий прощальний бал з температурою до +19 градусів, даруючи нам справжнє південне літо. Ми детально розберемо, в яких містах варто планувати прогулянки, а де краще залишитися вдома через сильні опади. А ще ми розкриємо, який регіон першим відчує крижаний укус зими, де температура вночі опуститься до −2 градусів. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на залишок тижня і поради, як насолодитися теплом і підготуватися до стрімкого похолодання. Ці 3 дні з 26 по 28 листопада принесуть в Україну надзвичайно контрастну, динамічну та мінливу погоду. Це період, коли південь ще тримає майже літнє тепло, немов згадку про курортний сезон, а північ і захід вже рішуче готуються до морозів і перших заморозків. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні та завтра, 26 та 27 листопада, очікується переважно без опадів на більшій частині країни, що дарує нам чудову можливість для активностей на свіжому повітрі. Виняток. Вдень сьогодні на крайньому заході пройде дощ, а завтра невеликий дощ очікується у більшості північних, центральних, Чернівецькій, Одеській і Миколаївських областях. У п'ятницю, 28 листопада, вночі погода знову ускладниться. У більшості північних, центральних, Одеській і Миколаївських областях очікуються невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Це вимагатиме від водіїв та пішоходів особливої уваги, оскільки дощ може переходити у мокрий сніг. На решті території, а вдень по всій Україні, очікується без опадів. Температурні контрасти та теплий прощальний бал. Сьогодні та завтра ми спостерігаємо тепло по всій країні. Вночі температура від +4 до +9 градусів тепла. На заході сьогодні вночі і на сході трохи прохолодніше – від +4 градусів тепла до −1 градуса морозу. Вдень температура від +6 до +13 градусів тепла. У південній частині сьогодні та завтра від +13 до +19 градусів. Це наш теплий прощальний бал. У четвер на заході очікується відчутне похолодання – +2, +9 градусів тепла.
У п'ятницю, 28 листопада, очікується найбільший контраст. У західних, північних і Вінницькій областях вночі від плюс 4 до мінус 2 градусів морозу. Це наш крижаний укус, вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. На решті території вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла, вдень плюс 8, плюс 13 градусів, а в Криму до плюс 19 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 26 по 28 листопада північ відчує дощі та нічні морози. Сьогодні середа, переважно без опадів. Це дає можливість насолодитися відносно спокійним днем. Вночі від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла, вдень від плюс 6 до плюс 13 градусів тепла. Завтра, четвер, очікується невеликий дощ, тому не забудьте парасольку. Температура вночі та вдень збережеться в комфортних межах. У п'ятницю вночі очікуються невеликі опади, вдень без опадів. Температура різко знизиться. Вночі від плюс 4 до мінус 2 градусів морозу, вдень плюс 2, плюс 7 градусів тепла. Це вимагатиме зимового одягу. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу, місце теплого прощального балу. Сьогодні та завтра переважно без опадів, лише завтра очікується невеликий дощ в Одеській і Миколаївських областях. Денна температура до плюс 19 градусів. Це ідеальний час для прогулянок на свіжому повітрі та активного відпочинку. У п'ятницю вночі невеликий дощ. Денна температура збережеться високою – плюс 8, плюс 13 градусів, в Криму до плюс 19 градусів. Це місце, де осінь ще не здається. Наступний – захід України. Захід відчує похолодання та крижаний укус зими. Сьогодні вдень дощ на крайньому заході. Вночі від плюс 4 до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 6, плюс 13 градусів тепла. Завтра очікується невеликий дощ. Вдень відчутне похолодання до плюс 2, плюс 9 градусів тепла. Рекомендуємо одягати максимально тепло. У п'ятницю це найхолодніший день. Вночі від плюс 4 до мінус 2 градусів морозу, вдень плюс 2, плюс 7 градусів тепла. Далі схід України. Східні регіони відчують дощову ніч та стабільне тепло. Сьогодні вночі очікується прохолода від плюс 4 до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 6, плюс 13 градусів тепла. Переважно без опадів. Завтра та у п'ятницю без опадів. Температура вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла, вдень плюс 8, плюс 13 градусів. Схід ідеально підходить для спокійного відпочинку і планування поїздок. І на завершення – центр України з Києвом. Центральні області отримають дощі та похолодання. Сьогодні переважно без опадів.
Завтра очікується невеликий дощ. У п'ятницю вночі невеликий дощ, що може призвести до ожеледиці на дорогах. Вночі від плюс 4 до мінус 2 градусів морозу, вдень плюс 2, плюс 7 градусів тепла. Київ зустрічає середу комфортною погодою, яка створює теплу атмосферу, готуючись до дощів та нічних морозів у п'ятницю. Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну надзвичайний контраст між майже літнім теплом на півдні та нічними морозами на заході та півночі. Головний погодний фактор – це надзвичайно висока температура на півдні, яка утримуватиметься до п'ятниці, і різке похолодання на решті території. Рекомендації для активностей і безпеки. Південь, Крим, Одеська, Херсонська області – це найкращі дні для відпочинку і довгих прогулянок. Тепла погода сприяє будь-яким активностям, але не забувайте про вітер. Захід та північ. Насолоджуйтесь сухими днями сьогодні та завтра, але готуйтеся до нічних морозів у п'ятницю. Власникам авто варто перевірити антифриз та акумулятори. Пішоходам слід бути обережними з ожеледицею на тротуарах у п'ятницю вранці. Схід та центр тепло зберігається, але дощі та нічні морози у п'ятницю вимагатимуть планування. Це гарний час для затишного відпочинку та закритих приміщень. І от розкриваємо секрет. Теплий прощальний бал з температурою до плюс 19 градусів відбудеться у південній частині України та Криму, даруючи нам найтепліші дні цієї осені, які варто запам'ятати. А крижаний укус зими, де температура вночі опуститься до мінус 2 градусів, першим відчує Західна Україна вже сьогодні вночі і знову у п'ятницю на півночі та в центрі, сигналізуючи про різке похолодання та початок зимового сезону.